Всім привіт знову. Їду я з курсів, дуже втомлена, хочу їсти. От. Довго чекала на автобус, поки доїхала до своєї парковки. Ой, слухайте, в нас така погода, ти не розумієш, як вдягатися. Зранку дуже холодно, це десь плюс 12 градусів, але вітер, дощ зривається, і оцей, знаєте, такий холод з вологістю, він тебе пронизує, ну, наскрізь. От. А зараз їхати вже десь плюс 20, плюс 18, знаєте, вже не так холодно, але все одно я задубіла. Так, хочу вам показати. Та-дам! Ось бачите, прийшли мої книжки, дві, правда, <laughs> тільки дві, з України. Тобто вони спочатку прийшли до Польщі, потім вже мені переслали з Польщі в Італію. Так, зараз розкриємо. Я знайшла цих, я не знаю, мені здається, я буду казати дівчат, мені здається, я спілкувалася з дівчиною, я відкриваю зараз посилочку, цей бантик. Я ж нічого не взяла, нічого не взяла. А, воно і так відкривається. Мені здається, я спілкувалася з дівчиною, тому що вона дуже переймалася. Ось бачите, тут навіть є якісь то подаруночки. Так, що вони тут поклали? Вони поклали наліпки, ось такі патріотичні, ось такі наліпки патріотичні, ось бачите, можете собі десь приклеїти. От потім отака закладинка на книги, теж така патріотична, дуже приємно, дуже приємно. І це, і навіть мені підписали, що тут вони написали: дякуємо за довіру, читання з задоволенням, або читайте з задоволенням. Книга рятує душу від, от не розумію від чого, Тарас Григорович Шевченко. Це, мабуть, вони взяли цитату з Шевченка, і я не знаю, від здерев'яніння, мабуть. Книга рятує душу від здерев'яніння. От, слава Україні! Героям слава! Слава Україні, героям слава! Так, мої хороші, я в них замовила 8 книг. Але десь через місяць вони відгукнулися, що в них є тільки 2 книги. Ну, окей, 2 так 2. І оця пересилка з України в Польщу, з Польщі в Італію мені обійшлася, ну і покупка самих книг до моєї адреси, де я мешкаю в Італії, мені обійшлася в 1000, зараз я вам скажу, даруйте, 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 я хочу бути дуже-дуже, ай, тут мої конспекти. Та що ж таке? Хотіла вам сказати швиденько, скільки вона мені обійшлась. От так завжди, знаєте, Не знайду зараз я телефону своє. Ну, що ти будеш робити? Знайшла. Ну, це все, це втома, мої хороші. Це втома, звичайно, в мене два телефона, один, на який я знімаю, інший у сумці. Я на нього дивлюся, я його не бачу. Так, зараз подивимось переписку. Ця пересилка мені обійшлася у 1589 гривень. Я вважаю, це дуже дорого. Ну, наприклад, мені, може, вам ні. 1589 гривень. Тобто вони купили ці книги в Україні, вони приїхали в Польщу, з Польщі прислали в Італію до моєї адреси. Перша книга, зараз ми її відкриємо. Це повинен бути Дейл Карнегі. Дейл Карнегі. Хтось скаже, о, таке ж застаріле. Я скажу, ні, я обожнюю Дейла Карнегі, а саме, так, це Дейл Карнегі, а саме як подолати неспокій і почати жити. Ось така книжечка Дейл Карнегі. Ось бачите. Я вважаю, що у Дейла Карнегі це найліпше, що в нього є, це саме як подолати неспокій і почати жити. В свій час ця книга дуже мене врятувала. Так, можна навіть сказати, врятувала моє життя ще в дитинстві. От, і я дуже багато чого досягла завдяки йому. Навіть якщо там в нього були інші книги, там як заводити друзів та все інше, ні, це все не те. А от як подолати спокій і почати жити, це от те саме, що мені <laughs> зараз потрібно. От, і ви знаєте, скільки б не казали, що це всі ці принципи застарі, <laughs> всі ці новомодні коучі, всі ці психологи новомодні зараз, вони всі так чи інакше працюють, пишуть книги на підставі от саме цих принципів, яких вивів от Дейл Карнегі. Нічого ліпшого вони ще не придумали, нічого ліпшого. Тому я його читала на російській мові багато разів вже, а дуже буде приємно мені прочитати його в українському перекладі. Ось. Я з Дейлом Карнегі заказала ще 5 книг, ну, більш-менш такої ж тематики, але їх не було. Їх не було. Ой, Боже, ой, як приємно пахне. Пишіть у коментарях, кому подобається нюхати нові книги. <laughs> Так, це перша книга. Друга книга – це мені для навчання, це по італійській мові, тому що в мене всі підручники, словники, вони в мене всі російською мовою. Зараз я змінюю свою бібліотеку. Ой, тут навіть тверда обкладинка. Ну, це не може не радувати, знаєте. Так, і оце мій перший такий словничок. Боже, як же тут такий шрифт дрібний. Оце перший словничок українсько-італійський буде в мене, і буду ним користуватися. Але так, досить-досить дрібненький шрифт. Ладно. Чесно кажучи, <laughs> Країни, де італійська мова є офіційною. <laughs> Ось бачите, як їх мало. Італія, Сан-Маріно, Ватикан, Швейцарія. Ну, дуже мало. Тому от чому в мене так ця італійська мова не дуже вона йде, тому що, ну, куди я потім все це? Я чомусь думала, що він трішечки по формату більший. Ось. Ну, букви такі, що читати неможливо. Окей, дві книги. Я вважаю, що це задорого за 1585 гривень. Я зроблю останню спробу. Останню спробу я закажу напрямую з книжкового магазину, Якабу, мені здається, називається, тому що тільки в нього мені, як сказати, господи, по-італійськи можу сказати. Ну, я змогла зареєструватися зі своїм італійським номером телефону тільки от в цей магазин. Книгарня є, мене не приймає з моїм італійським номером, куди я там ще намагалася. Старий Львів, мені здається, там щось теж їм не підійшло. А от у Якабу мене зареєстрували, і там є міжнародна доставка. Я ще спробую напрямую від них замовити книги. От, подивимось. Окей, мої хороші. У мене багато скачано української літератури і українського перекладу в електронному форматі. Будемо читати в електронному форматі. В аудіоформаті мені не підходить, не підходить. От. Так, все, поїхали додому, будемо кушати. Я вчора вночі варила борщ. Знаєте, розпахлася на всю італійську околицю. Так, все, поїхали. Чао-чао.
Так, мої хороші, показую вам, як я харчуюсь. Оце шпинат. Десь раз на тиждень я купую велику пачку шпинату, десь пів кіло. Я його промиваю і от на таку велику сковорідку кладу десь на хвилин 30 під ось таку кришку. І бачите, він на очах тане, просто тане. Десь з пів кіло залишиться, ну, грам 200 може. От. Додаю сіль, трішечки перчику, куркуми, додаю дзензеро і часничок. Отак от. Потім все це викладаю у контейнер. Ось бачите, прямо на очах він тане. А, було так багато. От. Потім я все це укладаю у контейнер і, може так, 2-3 рази на день по столовій ложці їм. От, як вітамінки. Отак і харчуємось. <laughs> Так, ще купила ось такі 5 штучок отаких от авокадинок. Ось бачите, які вони великі і м'які-м'які. Вже Даже як бордові. Ось. Проблема з авокадо та, що дуже важко знайти зрілий авокадо. Розумієте, це теж такий суперфуд, який я завжди їм, намагаюся, принаймні. <laughs> Ось. І дуже важко знайти спілий. Але коли от я вчора знайшла спілі, я купила одразу 5. Але в мене в день виходить по пів авокадинки, тому що вони коштують. От. Ой, якщо коли-небудь я наважусь і зроблю мій канал платним, я зроблю не Buy Me Coffee, як ви мені казали, а я зроблю Buy Me Avocado. От кожне авокадо приблизно десь євро 80 коштує, і це ще недорого. Я бачила авокадо і за 4 євро. От. Тому, боже мій, Кіко, Кіко! О, чуєте, чуєте? Сковчить. Це собака у сусідів, і він завжди сковчить, і він плаче. Боже мій. Мені дуже шкода, але отак от відео робити з дому. Так, проблема в тому, що коли вони спілі отакі, то вони дуже швидко і стають вже непридатними для харчування, тому що вони стають як каша. А одразу стільки багато з'їсти я теж не можу. Тому, так, Кіко. От, тому ось так буду їсти, мені здається, по одному на день. От, я його у салатик додаю, у шпінат, в кашу гречневу, <laughs> ось так от. І ще купила рибки красної, зараз покажу. Так, я вже в п'ятий раз перезаписую це відео, більше не буду. Цей бідний собака так волає, так волає. Слухайте, от такі ще купила красну рибку, це сальмоне. Сальмоне по-італійськи це лосось. От. І він десь приблизно 200 грам, 3 євро. І він вже, ось бачите, такий шматочками. Шматочками. От, тому я зроблю з одної частини фаршмак, відварю яєчка 2. Я знаю, що це чоловічі органи. Ну, казати яйця – це якось грубо, тому відварю 2 яєчка на 200 грам і зроблю собі фаршмак, все це перемолю, от, і буду намазувати на хлібчик, буду їсти з чаєчком. От, дуже смачно. Так, Кіко, не скигли. Всім привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами розпакуємо чергову посилочку з Наполі, з аптеки з Наполі. Окей, сьогодні дуже-дуже похмурий ранок такий, знаєте, я увімкнула штучне освітлення, даруйте, зараз тільки 9 ранку, але дуже темно, тому буде отака тінь. Ну, нічого страшного. Ви знаєте, я вже хотіла з цією аптекою не співпрацювати, ну як не співпрацювати, нічого у них не заказувати, тому що кожного разу вони мені чогось не докладають. І потім це електронне листування з ними, і так, вони мені гроші повертають, я не можу сказати, що не повертають. Але це все забирає певний час, тому, ну, не знаю, а тут була Чорна п'ятниця, і вони мені написали, що в них є знижки, і знаєте, як вони пишуть, саме для вас, от по такому коду ще додаткова знижка. І я вирішила, окей, <laughs> останній раз я в них зроблю заказ, і якщо вони мені все Покладуть як потрібно, потім буду ще в них заказувати. Якщо ні, то це вже останній мій заказ в цієї аптеці. Заказую онлайн, тому що так дешевше, так набагато <laughs> дешевше і не треба нікуди їхати до аптеки, так, на вулиці. Окей, відкриваємо. Я тут вже швиденько відкрила її. Де мій ніж? Будемо все кидати на підлогу. Ага, так, тут у нас реклама. Рекламу робити не будемо, тому що вони мені за це не платять. Ось, так, тут у нас, ага, бумага, карта не потрібна. Окей, почнемо. Так, це в нас прополіс. От саме такий мені подобається. В прошлу зимку я його купувала, і він мені сподобався. Прополі. І за ціною, і тут їх скільки? Скільки вас тут? Багатенько, десь 50, мені здається, пігулок. Чи навіть 60. Не бачу. Так, а ну. А, 50. Так, далі. Еучерін. Еуцерін. Це такий кремчик під очі, якщо у вас є темні кола під очима, він легенько-легенько їх прикриває, як то їх там маскує. От, я вирішила ще купити один собі. Так, антипігмент. Це така водичка, щоб носик пуліре. <laughs> Пуліре! А! Як це буде по-українськи? Ну, чистити носика, я не знаю. Ось, бачите, я таких купила два флакончики. У мене вже закінчилися. Ось так. Один, і оце, мабуть, другий. Так, і оце другий флакончик. Щоб носик був чистенький, тому що зараз таке стаджоне, знаєте, всі рафредаті, всі такі чихають, кашляють. Так, угу. Це знову еучерін, знову під очі крем. Все, як завжди. Філер гіалуроновий. Так, що у нас тут? Теж еучерін, теж філер. До речі, на цю марку була теж знижка, тому я так ух, пройшлась по еучеріну. Так, це в нас теж філер гіалуроновий під очки. Буду у вас гарнюня. Ага, а це мені теж подобається їхній такий продукт. Там, мені здається, 12, ану, де тут написано? Ану, ну, 6 отаких от ампулок, там більш концентрований продукт. Ось так. Так, це у нас вітаміни, аперті. Ось бачите, їх вже хтось відкрив, відсипав собі. Я потім це все проконтролюю. Ragazza. Ragazza – це дівчина. А чому я купила ragazza? Мені потрібно було купити, я, напевно, <laughs> я помилилася. Купила для молодих дівчат, а я, мені здається, замовляла для donna там 45+ чи 50+. А це для молоденьких. Ну, окей.
Потім проконтролюю, що я замовила. Ну, це для молодих дівчат. Ну, подивимось. Так, це у нас імунітарія. Вітаміни для системи, імунної системи. Так, тут у нас цинк, вітамін С і екінацея. Завжди їх приймаю. Ви знаєте, і я така трішечки становлюсь п'ю форте. Ось так. Зранку ще не розговорилася <laughs> на українській. Так, борочеліна. Борочеліна – це пігулки для горла, якщо горло болить. В мене горло не болить, але я купила, знаєте, античіпо. Я купила наперед, коли є знижки. Ось так. Що тут у нас? Ага, знову крем під очі. Так, еучерін. Це що? Ага, це борочеліна, теж від болю в горлі, але вони трішечки інакші. Ось такі. Потім це в нас крем Гіалурон Філер. Мені цей кремчик подобається. І коли на нього була знижка, так, я його купила. Він навіть з SPF 15. Окей. Це який? Ану, ліфтинговий крем. Денний ти чи нічний? Не розумію. Ай! Впав. Оце, мабуть, нічний. Останній. <laughs> Так, це ноти. Так, це в нас нічний, теж ліфтинговий крем Еучерін. Ось такий. Потім, що це в нас теж? Ну, чому вони всі відкриті? Ну, що це таке? Так, це в нас для настрою. Ось бачите, уморе, по-італійськи це настрій. Я думаю, що тут група вітамінів Б. От. Знаєте, коли немає сонечка, треба трішечки себе підбадьорювати вітамінчиками. Ось такі. Скільки вас тут? Скільки? 50 компреси. Так, що це? Боже, та що вони мені в таких кульочках? Вже те, що останній. Так. Це в нас теж крем під очі. Бачите, такий. Три штучки я купила. Угу. І знову борочеліна. Щоб горлишко не боліло. Так, і це мій улюблений чай. 1, 2, 3. Невже? <laughs> Поклали мені 3. Все вірно. Епілобіо, я його п'ю завжди. Знаєте, це що таке? Це кіпрей, це Іван-чай, кіпрей. По-італійськи він буде епілобіо.
Дуже корисний чай. Знаєте, його треба пити у системі, він для шлунку, він для кишківника, тобто дуже чудово. От. І вони такі <laughs> пресовані. А! Буду собі заварювати. Перед тим, як спати, я завжди п'ю кіпрей. Таку чашечку. Так. Раз, два і три. Це один і той самий чай. Ось бачите, епілобіо. Епілобіо. Все, швиденько з вами подивилися, що прийшло. От. Окей. Е vuoto, е пусто, все, порожня коробка. Треба її буде викинути там, де карта. Окей, чао-чао!